Доброго дня. першого січня виповнюється сто п'ять років від дня народження Степана Бандери. Це традиційне свято для українських націоналістів, для українських патріотів. І це свято відзначається повсюди і в Україні, і в світі, де є українці, українці діаспори. Можна сказати, що одною з таких традицій відзначення цього свята є проведення ввечері першого січня смолоскипних маршів. І ці марші відбуваються, я вже казав, повсюди в Україні. Наприклад, в цьому році заплановані практично в усіх обласних центрах України, в тому числі і в центрі, і на сході України, і на півдні. І, власне, географія відзначення, вшанування дня народження провідника української нації Степана Бандери, вона з року в рік розширюється, і дуже багато людей долучаються до цього відзначення після того, як усвідомлюють, що це за постать Степан Андрійович Бандера і яке його значення в історії української держави, в історії української нації. Зрештою, не так багато людей є в українській історії, іменами яких називали цілу націю. Можемо згадати хмельничан, тобто за часів Хмельницького, власне, національно-визвольної революції тисяча шістсот сорок восьмого року, коли українці повстали проти е, Польської Річі Посполитої. Ми можемо згадати мазепинців, петлюрівців і, зрештою, бандерівців. І в даному випадку це не випадково, бо Степан Бандера – це настільки е, твердий, кришталево чистий чоловік, людина, яка змогла, по суті, е, організувати національно-визвольну боротьбу, яку українці вели проти найпотужніших імперій світу того часу, і могли дуже тривалий час, до середини п'ятдесятих років, протистояти Совєтському Союзу, одній з найбільших потуг світу того часу. Більше того, власне, розвал того ж самого ГУЛАГу і ота реабілітація, яка почалася за часів Хрущова, вона була обумовлена тим, що, власне, націоналістичний рух навіть там, в таборах, в таборах ГУЛАГу, він призводив до серйозних повстань, які, по суті, ту систему ГУЛАГу і зруйнували. Сам Степан Бандера, власне, пройшов і польські табори, і німецькі табори, і, зрештою, за наказом Хрущова був вбитий у Мюнхені в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Можу сказати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є постійним організатором цих відзначень, і якщо говорити про загальну тенденцію, то Як так само, як свято Покрови, яке починалося з невеликих маршів, так само і перше січня відзначення Степана Бандери, воно теж починалося з невеликих відзначень, але насправді на сьогодні вже тисячі людей першого січня після відзначення Нового року виходять, вшановують. І це одна з таких найбільш потужних політичних акцій, зимових політичних акцій в Україні.
Шановні представники засобів масової інформації, теж хотілося б кілька слів додати до того, що вже сказав Андрій Мохник. На сьогоднішній день ця акція, вона носить вже традиційний характер, тому що, зокрема, в місті Києві такий марш першого січня вперше відбувся саме за ініціативою Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ще в дві тисячі шостому році, першого січня дві тисячі шостого року. Тобто це було вісім років тому. І з тих пір щороку цей марш відбувається. Він є традиційною акцією, тобто тут часто можна почути певні маніпуляції. Щоб зняти ці маніпуляції, ще раз кажу, ця акція є традиційною, вона проводиться щороку з дві тисячі шостого року. І, до речі, що дуже важливо, всі ці роки вона відбувалася абсолютно без жодних якихось правопорушень, абсолютно без жодних конфліктних ситуацій. Ну, напевно, перш за все, тому що першого січня потенційні, скажімо так, опоненти, чи як їх можна правильно сказати, цієї акції, вони зазвичай фізично не в стані там взагалі вийти з помешкання і підняти своє обличчя там з тарілки з салатом. Тому традиційно цей день він проходив абсолютно без жодних проблем, без жодних провокацій. А так само Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде проводити цю традиційну акцію завтра, тобто першого січня. А, до речі, я хочу а, офіційно заявити, що а, ця акція, вона саме ініціюється Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Тобто а, це не є акція, ініційована загалом якби Майданом, це є акція саме «Свободи», наша традиційна акція. І е, це не означатиме, що там будуть брати участь тільки свободівці, але організовується саме «Свобода». Ми запрошуємо, звичайно, всіх, без винятку до політичної приналежності чи е, якихось інших факторів, тобто всі можуть прийти, але акція саме проводиться «Свободою», і це наголошую для того, щоб теж е, унеможливити різні спекуляції на цю тему. А завтра ми починаємо о вісімнадцятій годині е, від е, За барикадою на вулиці Михайлівській, тобто тут от якраз при виході з будинку профспілок, як починається вулиця Михайлівська, за барикадою ми формуємо колону і будемо йти центральними вулицями міста Києва. Завершимо, плануємо завершити біля сходів Київської міської ради на Хрещатику. А, тобто, ну, оскільки трошки нові умови, то маршрут е, нашої акції, він цього разу буде трошки іншим, але е, це також е, є елемент розвитку нашої акції, тому що до того вона завжди традиційно йшла від пам'ятника Шевченку до Майдану, але цей раз ми фактично з Майдану почнемо. Тому е, ось така от, е, це якщо брати чисто технічну частину цього плану, е, я, в принципі, напевно, все сказав, так. Якщо є запитання, прошу, будь ласка.
Питання можна? Канал новин двадцять чотири.
Будь ласка, будь ласка, по одному, прошу.
А, канал новин двадцять чотири, Тетяна Панасенко. У мене питання до пана Іллєнка. Скажіть, будь ласка, з, з приводу завтрашньої акції зрозуміла, з приводу святкування Нового року, які е, плани у Майдані, як будуть святкувати Новий рік Майдан?
Сьогодні починається з дев'ятої години вечора святкова концертна програма. Тобто ми запрошуємо всіх киян, гостей столиці до центральної площі нашого міста, до Майдану Незалежності, до епіцентру нашого спротиву і нашої революції. А зі сцени Майдану, власне, ви побачите сьогодні провідні гурти українські, також будуть гості і з-за кордону. Буде, звичайно ж, і виступи лідерів опозиційних, буде насичена програма, і вона буде тривати аж до шостої ранку. Тобто це буде дуже потужна, дуже потужна програма. Я думаю, що Київ, напевно, ніколи ще такого не бачив. Я думаю, що це буде урочисто, святково, оптимістично. І всіх, звичайно, запрошуємо до святкування.
Крім того, буде встановлюватися рекорд книги рекордів Гіннеса щодо виконання наймасовішого виконання українського славу.
Загалом, так.
А коли це буде, от по часу?
Це буде перед дванадцятою годиною, за п'ятнадцять дванадцята.
За п'ятнадцять.
Прошу, наступне питання.
У мене уточнення, скільки людей приблизно від «Свободи» буде брати участь у ході, і чи правильно зрозумів, що ви пройдете от участком по Хрещатику ділянкою від звідти, власне, від, від Миха-, Михайлівського воріт до Хрещатика, чи це буде якось по-іншому?
Ну, перше, щодо масовості в Києві, останні акції на честь Степана Бандери збирали понад дві-три тисячі людей. Враховуючи теперішню політичну ситуацію, я думаю, може бути і п'ять, і десять тисяч українців, які, власне, долучаться до цієї акції. Щодо того, який маршрут, маршрут Михайлівська, Володимирська, Льва Толстого, Хрещатик, Східці, Київради. Тобто ми пройдемо і біля пам'ятника Тарасу Шевченку, і біля рештків ідола Леніна, який, на жаль, не встояв для комуністів, на жаль.
Чи є ще питання? Питань немає. Дякуємо за увагу.